Всегда в нас черга. Ну, ви представте, за місяць я перу, саме менше це 300 стірок.
Якщо нема можливості випрати речі вдома, меняни несуть їх до пральні. Раз на місяць 5 кілограмів білизни тут можна випрати безплатно, але не всім.
Задумка цієї пральні була іменно допомогти людям мати таку можливість на якісне прання своїх речей.
Зараз особливою популярністю послуга користується у переселенців.
Раз в місяць достатньо. Я збираю речі, ті, які необхідні, великих розмірів, і несу до пральні. Всього під одним дахом проживає зараз 7 чоловік, з батьками живемо. Поставити нормальну пральну машинку нема ні місця, ні комунікації.
Проте і платне прання недороге, бо пральня соціальна, працює вже 3,5 роки. Пральня для менян не дивина. Ідея відновити стару міську пральню виникла у соціальних працівниць. До цього носили речі підопічних прати до себе додому.
Працює 50 соціальних робітників по всій громаді. Один соціальний робітник каже: я додому вожу прати речі, бо я не встигаю.
Ініціативу підтримало керівництво громади та благодійні організації.
Обов'язковою умовою, щоб це було не менше ніж 10% співфінансування з місцевого бюджету.
Все утримання закладу йде за рахунок коштів бюджету. Частина коштів комунальна установа заробляє за рахунок наданих послуг.
Чи велика черга у пральню, читайте в газеті.
Вісник Ч. А що ж ще?